Всім привіт. Да. Каже всім привіт. Всім привіт. <laughs> А лизю балдею. Да? Лизю балдею. Короче, що вона ночі робить? Це появився в неї новий прикол. Да, Тань? Як вона?
Так, я лягла півдругої спать, а вона просипається і так.
Газує, це просинається ця.
Отак постоянно.
Отак газує. Короче, я її ложив спать, а вона лежить, я кажу, доця спать, а вона. <laughs> Да. Кажу, в неї така штука, в
Сьогодні буде у нас цвітна капуста.
любій непонятній ситуації улибатися. В смислі цвітна капуста.
Доці.
Як це?
Ну, відварю цвітну капусту давати на прикорм.
А, це ж Таня прикорм уже вводить. Вчора, це ж я зараз іду наважувати посилки на гарбузове насіння, буду сьогодні відправлю. Там небагато. А договорилися вчора, коротше, Таня каже, прорепостила мою сторіс і каже, якщо буде 5 заказів від неї, ну я їй поставив слово, якщо буде 5 заказів, що від Тані, то я їй суші куплю. А тільки один заказ. Кажу, все, Таня, одну сушину. <laughs> Куплю тобі одну сушину.
Дівчата, як завжди, не кажуть промокод. У них є ця проблема з другими рекламами. Вони заказують, каже, ну чогось, каже, ваш промокод, каже, не каже.
Не кажуть промокод?
Ми кажемо, ви от Тані? Да. Так що ви не кажете промокод, то там или подарок, или...
Ну, все, було условие від Тані, а написала тільки одна дівчина, що від Тані. Так що пішли доця наважувати. Да? Ну що ти зуєс?
Нічого не знаю.
Що ти зуєс? Не надо зувати. На. Тарабань.
Я звонила Оксані Григорівні, сказала, що типа...
Так, йдемо. Так, я зараз посилки трохи поскладав. Це у нас от така у нас турочка. Ось таке довгеньке. Як дамський пальчик я його називаю. Це теж турка. Та в основному щось турку заказують. А у нас дощ такий. Капець, блін. Мокро. Дуже мокро. Я думав, що я 2 дні вихідний орать буду. Угу. І то цвіти та не поливаються. Не виходить орати. <clears throat> Натекло відро ще вчора з вечора. Це капець. З цією погодою я не знаю. Чвапотня така. Так, а ми зараз сидимо, тому що ждемо. Я думав, ми будемо раніше їхати, а доця заснула. Я щось, коротше, не розчитав я щось з дітьми, не так.
Ну, це воно так буває.
Треба типа без. Буває. Сидимо зараз тільки що.
Ой, на Ютуб.
Yurch пішов чистить зуби. Да, і в Ютуб розкажу. Yurch пішов чистить зуби.
Ну, давай.
І стоять усі там прибор.
Ютуб пішов, Yurch в Ютуб пішов чистити зуби.
Прибор стоїть, в якому тако натикані зубні щітки. Я отако заходжу, він переді мною стоїть, і Yurch каже: "Яка типа твоя щітка?"
Ой, вона так.
Я кажу: "Последня". А вони мені з Танею доказують, що моя перша, тому що вона стоїть типа зліва направо. Я кажу, я заходжу, то відносно себе, я ось дивлюся, ось твоя перша, і пішло, пішло, моя последня.
А якщо ти зробиш шаг вліво, то вже твоя буде перша.
Ні, моя последня все рівно буде. А Таня до.
Ти, Юра, нас вообще повір.
А вони кажуть, що типа, ти ж цифри рахуєш типа зліва направо. Типа каже, ну да, ну це те саме. Кажу, не те саме, тому що я заходжу, ось мої, типа, стоїть Таніна, Юрчикова, там Артурова і моя последня. Вона каже, типа, твоя перша. І Таня каже, що типа Артур вдався в мене, що я аутист трохи. Тому що в мене, якщо я щось одне роблю і мене починають відвлікати, в мене, ну, не істерика, а свого майже типа істерика, а
Ну, майже якби істерика. Кричить, перчить, ругається.
бо я щось роблю, для чого мене одривати?
Так і я щось роблю, тільки мені одновременно, я люблю комбо-действия. Тут разогревается, тут жарится, тут стирается, тут кормится Веронику, понимаешь, тут миється посуда одновременно.
Я не можу нічого тобі сказати. Молодець, ну блін, я такого не люблю. Якщо я пішов орать, значить пішов орать, блін.
Я теж не люблю, бо вигляду немає.
Якщо я рубаю дрова, значить я рубаю дрова. Якщо я садю часник, садю часник.
Там осталося щось?
А так виходить, я садю часник, біжи туди, та кидай, біжи туди, та кидай, біжи туди. Ну це якийсь.
Ну, це важко, але в житті ж таке буває.
Ні. І Таня каже, типа, що я трохи аутист, тому що я імена не запам'ятаю. Ну да, ось Артур у садок ходить там 3 роки, я даже зараз хочу вспомнити, я не можу вспомнити ім'я вихователів. Ну я не знаю, воно мені. Якщо я там довго так з людиною там общаюсь і там, так сказати, тісно щось по чомусь, то я тоді запоминаю. А отак, ну я не можу запомнити, я не знаю чого, воно мені не треба. Да, Тань?
Угу.
А вона каже, що я, типа, странний трохи. Може, і странний. Я ось як пішли з Артуром орали, поле, ліс, ніде нікого, тишина. Я собі виорана земля, запах землі, кострик горить, тихо, спокійно, Артуха сидить збоку, ніжиться і так класно.
Алло. Привіт.
Я кажу, я скоро собі десь землянку в лісі зроблю і буду туди ходити, релаксувати.
Чи?
Що я хотів сказати за оцю мазь, що в мене є. Коротше, така мазь я собі купив. Німіт. Зараз буду мазати. У мене якась херня така, коліна, от работаю, работаю, ні з того, ні з цього починає боліти і хруськати. Ідеш, а воно тако тут, типа, хрусь, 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 хрусь якось, типу. І, ну, і не болить, але тако буває, нога, типа, затерпає. І тако пару днів хоп, помазав, помазав. То було, типа, праве у мене хруськало, мастив це і хорошо помогло. Тепер ліве.
Я не пам'ятаю, стільки вона. Ну, прикольно.
Так, і що у нас рубрика «Норм стрьом» набирає популярності. У мене вже хоче Алла поучаствувати, подруга. Потім Даша сьогодні пише, каже, теж, каже, я хочу.
Це та, яка. Яка Даша?
Ну, Даша, Одеса, да.
Одеса?
Каже, я хочу. Дашуня, Аллочка, приветики вам.
Алла, це та, що казала, не знімай мене більше, це останній раз.
А вона каже, та я подивилась, каже, гарно вийшла, каже.
А я Тані ще говорю, а чо, типа, не знімай? Ну, красиво, що тут такого, типа, ну, не виглядає якось там погано в кадрі.
Ну, так а чого вона має виглядати як?
Ну, це якийсь її.
Це у людей просто свої бувають якісь там комплекси.
Так що, Алла, давай, вперед, будем.
Да. Так, тепер у нас рубрика «Норм стрьом» для батька та й сина.
А я не знаю, що за питання.
Батькові 35 років, синові 16. <laughs>
Щось я старший.
Ну.
Набагато.
Хто?
Я.
В смысле старший?
Ну, типа 35, йому 16. Мені має бути менше.
В смысле?
Хоча це слишком менше.
Що ти мелеш?
<laughs> Давай.
Що ти намолов?
Ні, щось я відчуваю себе.
Тобі було 19 років, як Юрчик народився.
То да.
Так що ти?
Я чувствую зараз себе якось на 45.
О, господи. Я взагалі з тобою познайомилась, думала, тобі 90. Так, ладно, починаємо.
Мені 90?
Да, ну ти як дід старий такий, не якийсь інтернету нема.
Щас рубрика переросте не в норм.
<laughs> Гірлянду, говорю, гірлянду повішаємо Новий рік, щоб радісно там і Юрчику. Гірлянду залишати на ніч включеною, це ж може бути пожежа.
Упала.
Да. Ладно, питай.
Все, давайте, так, пішли. Хто з вас частіше бреше, але переконливо? Юра, отвечай.
Та я отак кажу, типа. Юрчик. <laughs>
Тут получились якісь не норм стрём, а просто надо быстро ответить.
Да.
Ну, нічого страшного. А?
Ну, не переконливо.
Я. Чо не переконав?
Бо я випасаю.
Ой, виписав.
Хто з вас більше зависає в телефоні?
Я.
Правду признався.
Ну, да. Кому легше зізнатися в любові, татові чи синові?
Мені.
<laughs> Юра так сидить.
<laughs>
Так, хто частіше ховає щось одне від одного?
Там, не знаю, в мене такого нема, що я ховаю.
Та ти взагалі нічого ховати не вмієш.
А ти щось ховаєш?
Ні.
Та Юрчик, він завжди, блін, щось там на нички.
Криса. І щас бреше.
Кого вдома слухають менше?
А як?
В смислі?
Ну, кого менше слухають? Ну, наверное, Юрчика в силу возраста, чи що? Та Юрчик сильно нічого не таке не каже, не командує.
Там у нас такого наче й немає, да.
<laughs> Так що, виходить, Юрчика. Ну, ти ж щось там вносиш, якісь більше пропозиції, то тебе, виходить, більше слухають. Хто перший зламається, якщо забрати Wi-Fi?
Ой, мені по барабану, у мене воно багато чого є другого.
У мене мобільний є.
Ах ти!
Мобільний, а потім каже: Таня, а ти що, Wi-Fi не робиш? Да, було вчора?
Було.
Хто з вас мав перше кохання раніше?
Yurch, у тебе вже є перше кохання?
Є.
Є в 16. Ти в 16 був вже закоханий чи ще ні?
Так, якісь, типа, може, якісь там були, там якісь погляди.
Проблиски надіжди, так? Ну, ясно, так. А хто більше ревнує, батько чи син? Хто ревнивий більше? Ну, тут важко, в возрасті такому вже, наверное, Юрчик ревнивий, да? Ладно, що я балакаю, вибач.
Та я переріс оцю. Ну я не можу. Я, блін, я не знаю по Юрчику, як він, типа, чи ревнивий. Юрчик похеріст.
Так Юрчик сам за себе відповість. Що ти за нього відповідаєш?
Ні, так я кажу, ні, типа, я зрівнюю, типа, я за себе.
Я вже?
Блін, я вже не пам'ятаю себе в подростковому, як, типа, в мене було.
Ти сам казав, що ревнивий був.
Ну як, ні, ну було, ну це десь, це отак було десь у мене там 19, 20, 22, отак десь було, а потім я поумнішав.
Ну що ти починаєш уже тут? Юрчик, а ти що, ревнивий?
Да.
Сильно? Прям такий, щоб прям би пішов розбиратися, да?
Не знаю.
Я тобі казав, що це погане качество, його лучше уникати.
Юра, не треба вже розказувати. Ти свою долю прожив?
Я можу з увереністю сказати, що це отравляє мозок. Ревність.
Ладно, кому легше підколоти іншого, щоб образився?
Я це вмію. <laughs>
Юра всіх підкалує, щоб ви понімали.
А ти?
Я не знаю, тоже, мабуть.
Ну, от Юрчик у нас трішки різний. Дома і з друзями.
Ні, да.
Як нам розказали, з друзями він взагалі не той, що ми його бачимо дома.
Ой.
Що, обманюють?
Що не так?
Ой.
Ой, ой.
Я чув, як ти з пацанами общаєшся.
Ой, ой.
Ага, звідки ти такі слова знаєш?
Короче, стою під
Ой.
У батька навчився.
забором тут, а вони в Таврію з Кирилом там, короче, стали.
Юра.
Я чув, блін.
Да, да, ні, ні, ні.
<laughs>
Ой, ладно.
Да.
Хто швидше...
Я думаю, хіба це Юрчик?
Ой, такий здивований, сам як розмовляєш. Тобі люди скільки писали? У вас діти ростуть, на вас дивляться.
Так я ж. Я що так, що так, одинаково
Що
А що там
говорю.
так?
дальше робиш?
Юрчик, ти що, втомився? Хто швидше зізнається в помилці?
Ну, в мене це є, я, допустим, якщо щось там зробив, то зробив. Я сразу, потому що я починаю психувати, що в мене не вийшло.
Ну, Юра, да, Юрчик, ти. Юрчик морозиться, в нього, чесно, я відповім, в нього завжди винуватий хтось.
Не.
Щітка тупа,
Ага, є таке.
обувь тупа, не вета, кросовки тупі, щось там, <laughs> коротше, вічно не таке, не влазить, не то, не так, не
Ай.
Ну, я Юрчику кажу, що це треба, оцю штуку треба уникати, тому що
робиться.
Ой. Ну, воспитательні роботи ще.
80%, 80% типа, проблем це в нас самих.
Все.
Хто частіше робить вигляд, що все під контролем, хоча ні.
<laughs>
Юрчик, наверное, да?
Мабуть, да.
Ну, у мене якщо летить, то я психую там, матюкаюсь.
О, Юрчик, все чітко, чітко. Юрчик, як справи?
Ну,
Все чітко, чітко, да, Юрчик? Це під контролем все.
Ну, у нього ще, мабуть, і проблем не було таких, щоб. <laughs>
Юра, кожен проходить свій життєвий досвід. Хто довше може мовчати після сварки?
Та в мене такого немає, я швидко відходжу.
та ні.
Мабуть.
Я ну, за Юру старшого скажу, що я вам об'ясняла, чому він не мовчить, він забуває. Тобто він навіть не розуміє, що він посварився, бо тут же гарбузи, і там треба переробити плуг, і т.д. і т.п. Да? Ну, а з Юрчиком у нас таких прям сварок, щоб ми прям посварилися, слава Богу, ну прям вообще там скандал, крик, істерики не було.
Не.
Так, хто частіше бурчить без причини?
Я. Хоча в мене завжди є причина.
Ну, я виходжу.
Та й ти бурчиш, Юрчик.
Я по причині.
Ти бурчиш, Юрчик, бо все важко, тяжко. Дзвониш, каже,
Ой.
Дров багато.
дзвониш Коля, що ти там? Та спав. Така, що, та що ти так задовбався? <laughs> Ой, бідний ти.
А.
Так, за це життя важке. Так, хто з вас крутіший у флірті? <laughs> Ну, він не крутий, сразу кажу. Так, Юрчик, що на тебе одна надежда осталась. Ти як, фліртуєш?
Як яйця подкатуєш?
Ой.
Юра, ну що ти мелиш там?
А так? От як там Віталька брови поправляв.
Я щас тебе видалю з інтерв'ю.
Я виходить.
<laughs>
А?
Я
Я
Ну, <laughs>
виходить.
виходить.
я не знаю, ти як фліртуєш? Як ти кажеш дівчині там комплімент? Приклад якийсь.
Не скажу.
А?
Не скажу.
Чого це? Стісняєшся чи що?
Не розголошую.
Не розголошуєш?
<laughs> Це ж можуть побачити і ті, хто учиться, да, і скажуть,
Ой.
Вот так.
висікли його, типа, фішку.
Так, ладно, останнє. Хто виграє, якщо помінятись ролями на один день? Хто виграє, точніше?
Щоб помінятись ролями.
Ну, ти учишся, пішов на пари, пішов, відпочив.
О, тут для мене це лафа буде.
А Юрчик виорав <laughs> городи.
Ну тоді я, потім. <laughs> Ні, ну якщо зрівнювати повноцінну роботу, то, блін, Юрчик не потягне те, що я роблю.
Ні, ну а ладно, давай порівняємо. Зараз все-таки ти вже мужчина, Юрчик ще юний орел. А от повернись в свої 16 років.
Все рівно я і тоді такий був зациклений, як зараз, от щось.
Та Юрчик сидить вообще думає, коли мене відпустять?
У мене, ну, я і тоді був, типа, ну, в мене я сильно не помінявся, в мене і тоді було там те зробити треба, там, от тако, типу. Я кажу, в 16.
Такий задрот був, да?
Ну, типа, да.
А Юрчик любить динозавриків.
<laughs> Ти чого мовчиш на інтерв'ю?
Ладно.
Так я не мовчу, я ж слухаю.
Слухай,
Отвечать надо.
Я отвечаю.
що ви хочете сказати щось? Як вам?
Хотів його на лисо постригти щас.
Не надо.
А як я плакала, коли ти Юрчика перший раз на лисо постриг?
Нельзя на лысо.
Він худенький, маленький, світленький, він його обстриг, мені плакать хочеться, взглянуть без сльоз не можу. Артуха він хоч товстенький якийсь такий, то й не так жалко, а Юрчика вообще.
Жалко було.
Yurch ще доросте до цього, знає, як це класно, коли
Так
Так ти не
коротко.
потом.
лисий, що ти махаєш, у тебе залисини.
Та треба вже, треба вже.
<laughs>
Я і так потом облисію.
Ти прикинь, я колись, що я робив, що я побачив себе. А, відео ти знімала, коли я кабінку робив, і ти знімала мене ззаді.
Ну.
А я дивлюся, а в мене тут, ну прям біліє, йоб твою мать.
Да, Юра, да.
Отут вообще отак уже сюди доходить, а тут.
Ну не так, ти прям завів туди аж на цей.
А тут біліє, так що я полисію швидко.
Ой, я не люблю, як ото ззаді ото плеш. Лучше вже на лисо брийся, да.
Так я стрижусь на лисо постійно.
Або будемо робити пересадку волосся.
Ні, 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 це ні к чому.
Тебе денег на це нету, Юра, на ту пересадку волосся.
Все. На цьому я лучше трактор куплю, чим
Дорого.
Дорого.
пересадку волосся.
Парики.
А у тебе, Yurch, будемо зрізати, папі туди клеїть. <laughs> Да. Все, хлопці, наговорились.
Короче, да. Все, пока.
Ну. Как?
Пока-пока.